Вітаю вас всіх. Сьогодні, так як ми говоримо про подяку, і у нас День подяки, то тема моєї проповіді звучить наступним чином. Три не в подяці. В українській мові є така заперечна частина мови, як «не». І ось ми сьогодні поговоримо про певні заперечення в нашій з вами подяці. І перше одразу перейду, тому що часу у нас небагато, ми будемо з вами рухатись швидко. Перше, це подяка, вона невідкладна. Невідкладна подяка. Чому ж вона невідкладна? Читаючи Біблію, ми бачимо цікаві моменти, насправді, про подяку, які згадуються в Біблії. Я так думав, щоб не бути, знаєте, банальним і брати відомі нам всім уривки з Біблії, я вирішив взяти щось неординарне. Тому я відкрив книгу Левитів, 7 розділ, 15 вірш, і там говориться про мирну жертву. І м'ясо мирної жертви подяки його буде їджене в дні його жертви, не позоставить із нього нічого до ранку. Коли йде певний закон, розповідається про жертву мирну, мирну жертву подяки, як вона має приноситися, взагалі, як вона має виглядати, то цікаво, що ось ця мирна жертва подяки, саме м'ясо з цієї мирної жертви, воно мало було їджене в той же самий день, коли приносилась жертва. Але не просто їджене цією людиною, яка приносила жертву. Жертвоприносець, точніше, людина, яка приносить жертву, вона мала роздати це м'ясо і поділитися їм зі своїми рідними, з левитом, з священником, з близькими людьми. І я зауважив такий момент, що насправді подяка в нашому житті, вона не має залишитись тільки з нами самими, так? Вона має бути розділена з іншими людьми. Подяка – це не те, що я взяв для себе і воно лишається в мені. Ні. Ось це м'ясо з мирної жертви подяки, воно роздавалося. Воно ділилося з іншими. Певна спільність. Подяка – це наша спільність з іншими людьми. Тому ми виходимо сюди наперед і дякуємо Богові за різні речі, які стаються в нашому житті. Але при цьому всьому подяка, вона також невідкладна. Не можна було відкласти це м'ясо і почекати, поки воно через день, через два, хай полежить і потім ми його з'їмо. Ні. Його потрібно було з'їсти в той самий момент. Подяка наша з вами, вона невідкладна. Вона не на потім. Подяка – це про момент зараз, про те, що відбувається зараз в моменті в моєму житті. І часто ми з вами, знаєте, можемо відкладати свою подяку Богові. Відкладати її на потім, але уявляємо собі ситуацію.
Ви щось зробили для людини, і вона через рік уже приходить до вас і каже: брат, сестра, я пам'ятаю, ти для мене таке гарне діло зробив. От рік назад я згадав, ти зі мною поділився, ти мені допоміг, я тобі так вдячний. А ми вже навіть і не пам'ятаємо тієї ситуації, яка там відбувалася рік назад. Ми знаємо, що Бог нічого не забуває, так? Бог не забуває. Але це свідчить про те, що ми знехтували в моменті тим, що для нас зробив Бог. Тому подяка, вона має бути наша невідкладна на потім. Вона зараз в моменті Бог зробив, і я одразу відповідь йому: Господь, я дякую тобі за те, що ти робиш в моєму житті. Я дякую тобі за те, що ти зробив зараз в моєму житті. Подяка, вона ділиться з іншими, і вона невідкладна. І Томас Фуллер, він сказав такі цікаві слова: хто не вміє дякувати за мале, не буде вдячним і за велике. Часто ми з вами відкладаємо свою подяку. Чому? Тому що, дрібниця. Невеличка річ в нашому житті сталася. І тому подяка відкладається. Ми думаємо, а за що дякувати? Начебто і немає за що дякувати. Але насправді, хто не вміє дякувати за мале, не буде вдячним і за велике. Жертва, яку приносили люди в часи Старого Заповіту, без щирості, це просто був дим для Бога і все, нічого більше. Те ягня, та тваринка, ті хліби, все, що вони приносили на алтар для Бога, якщо людина приходила і приносила це все для Бога, але при цьому всьому в своєму серці вона не була щира і відверта з Богом, а просто виконувала певну формальність, я зробив гріх, тому я і маю виконати якби за свій гріх жертву. Але в своєму серці людина не переживала розкаяння і щирості до Бога, то, відповідно, ця жертва для Бога, вона була ніщо. І так само наша подяка, коли ми зараз приходимо до Бога і кажемо: Господь, я тобі дякую, але при цьому всьому наше серце, воно не щире і не відкрите перед Ним, то наша подяка – це просто пусті слова. І більше нічого. Тому дуже важливо нам навчитися дякувати в малому. За дрібниці, за малі речі, бо тоді ми будемо дякувати і за велике. Не відкладати подяку на потім. Подяка – це про те, що відбувається зараз в нашому житті. Один чоловік одного разу вирішив, знаєте, нотувати собі кожного дня три речі, за які він вдячний Богові. І він записував їх, і через місяць часу він зробив такий висновок. Можна подумати, що він зараз, знаєте, скаже для нас щось таке неймовірне, велике, що в нього щось сталося в житті, переміни якісь, але ні, він сказав, нічого в моєму житті абсолютно не змінилося.
За цей місяць, дякуючи за 3 речі в день Богові, нічого в моєму житті не змінилося. Але я почав бачити, що моє життя, воно набагато гарніше, ніж було колись. Чому? В житті нічого не сталося нового. В житті нічого не змінилося, все було, як і місяць назад. Просто тепер він почав зауважувати, що в його житті насправді дуже багато благословінь Божих, яких він раніше не бачив. Чому? Тому що він не дякував. Він не дякував за них. Життя лишилося таким самим, як і було. Просто в його житті стало більше вдячності. Більше, знаєте, речей, яких він не помічав колись. Точно так само і з нами. Ось для чого потрібна нам подяка. Не відкладати подяку. Для того, щоб бачити в моменті чудеса Божі і Його славу в нашому житті. Тому подяка, вона невідкладна. Це не те, що ми відкладаємо, а те, чим ми живемо зараз. Не те, що потім колись, а те, що в моменті зараз в нашому житті. Ось це і є подяка, наше життя. Я бачу Божі благословіння, дрібниці абсолютно. Але я за них дякую Богу. Чому? Тому що я не хочу це відкласти на потім. Бо це частина мого життя. Це те, що Бог робить для мене, це те, що Він мені дає, те, чим Він мене благословляє. Подяка, наступне, вона незалежна. Вона незалежна. І читаючи Біблію, знову ж таки, ми відкриваємо Старий Заповіт, книгу Неємії, 12 розділ, 27 вірш, коли Неємія вже закінчує будівництво міста, він закінчив стіни, і коли він закінчив стіни, він вирішує освятити місто, освятити те, що вже було зроблено. І в свято освячення Єрусалимського муру шукали левитів по всіх їхніх місцях, щоб привести їх до Єрусалиму, справити свято освячення та радості з похвалами, і з піснею цимбалами, арфами та з цитрами. І ми бачимо, що в даному уривку згадується слово «похвала». Ми розуміємо, що подяка і похвала – це певні синоніми між собою, так? Хвалити Бога, дякувати Йому – це подібні речі, коли ми дякуємо і хвалимо Його. І ось Неємія, коли він збудовує мури міста Єрусалим, він вирішує подякувати Богові вже за зроблену працю. Освятити Єрусалим, місто. Але при цьому всьому зауважте, в цей момент місто воно ще не почало жити. Люди ще всі не прийшли. Він не бачить вже кінцевого результату, до якого він ішов, те, до чого він прагнув, те, що він хотів, щоб сталося. Поки що на даний момент все, що зроблено, це тільки певна, знаєте, робота зовні, все. Місто начебто є, мури є, стіни є, саме основне, все, що було потрібно для захисту. Але при цьому всьому вороги вони ще є досі.
Тиск може бути. Люди ще не прийшли. Певні правила в місті, вони ще не встановлені. Духовний стан народу, він не налаштований. І начебто робота ще не до кінця зроблена. Але Неємія вже дякує Богові, тому що він бачить вже певні плоди Божого благословіння в своєму житті і в житті міста. І ще не до кінця все пропрацьовано, але Неємія дякує на шляху. Він ще не бачить фінішу. Він не дійшов ще до цього фінішу. Але він дякує в процесі Богові і славить Його разом з народом, разом з левитами, разом з іншими людьми. Похвала, вона, подяка, вона невідкладна. Ми її не можемо відкласти на потім, тому що це те, що відбувається зараз. І подяка, вона незалежна. Вона не залежить від тих обставин, в яких ми знаходимося. Чи то ми вже дійшли до якогось результату, чи ми тільки починаємо рухатися в якомусь напрямку, чи у нас все добре, чи у нас все погано. Подяка, вона незалежна від цих всіх обставин. Ми дякуємо не тому, що все добре, а тому, що Бог добрий. Амінь. Дякуємо у своєму житті не тому, що у нас все добре. І ми можемо дякувати навіть тоді, коли погано. Але ми дякуємо по тій причині, що Бог наш, Він є таким, Він є добрим. Наше життя, воно може бути не ідеальним, все може складатися не дуже добре, але ми знаходимо сили дякувати. Чому? Тому що Бог, Він такий. І Неємія разом з народом ізраїльським, він дякує, хвалить Бога, прославляє Його, тому що Бог добрий. Бог добрий в тому, що вони вже зробили. І Бог добрий буде, вони вірять в тому, що вони ще зроблять. І мені подобається, як колись пастор сказав, він дякує Богові за те, що Бог ще навіть не зробив в його житті. І це дуже важливо. Дякувати Богові навіть тоді, коли ми ще не побачили того, що Він вже зробив для нас. Але ми дякуємо Йому наперед, тому що знаємо, що Він який? Він добрий. І, можливо, зараз наш час, період нашого життя, не все добре, але я вірю і знаю, Бог добрий, тому я йому вдячний. І одна жінка, Корі тен Бум, можливо, хтось із неї чув, це письменниця, християнка, яка в свій час під час Другої світової війни перебувала в концтаборі, і її книги, вони якраз таки на цю тематику. Вона перебувала в концтаборі разом зі своєю сестрою, і вона розповідає в одній із своїх книг просто цікаву історію. Коли вони туди потрапили, їхній барак, в якому вони жили, він був переповнений блохами. Вони не могли нормально навіть спати. І її сестра Бетсі до неї сказала колись: знаєш, ми з тобою маємо дякувати Богові за все, навіть за бліх, які з нами в цій кімнаті. І в той момент Корі, вона здивувалася і каже: ну ти взагалі в своєму розумі? За що дякувати Богові? За те, що з нами блохи, за те, що ми спати нормально не можемо? За це ти хочеш сказати, нам потрібно подякувати Богові?
І в той момент в неї був шок. Але потім з часом вона в своїй книзі записала такі слова: «Через бліх охоронці боялись заходити в наш барак». І знаєте, це диво Боже. Навіть в тих дрібницях вони дякували за що? За бліх, які не давали їм спати. Але завдяки цим блохам вони могли спокійно читати Біблію і молитися, і ніхто їх не чіпав. Тому що вони боялися зайти в той барак. Іноді дрібниці і неприємності в нашому житті, які на перший погляд взагалі нас не влаштовують, можуть насправді знайти місце в нашому житті для подяки Богові. І за них ми можемо подякувати. Навіть за неприємності. Тому що часто через них Бог може проявити свою славу. Подяка, вона не залежить від обставин, в яких ми знаходимося. І в той момент, в тому баракові, де була Корі і її сестра, подяка, вона була незалежна. Незалежна від того бараку, незалежна від тих охоронців, незалежна від бліх, незалежна від світової війни, незалежна від того концтабору, в якому вони знаходились. Вона була незалежна, тому що вона була щира. І вона була напрямлена до Бога, який є живий, який був разом з ними. Наша подяка з вами, вона незалежна. І подяка, вона перетворює те, що маємо, у достаток. Уявіть собі, як реагує диявол, коли він нас бачить біля розбитого корита, і він дивиться на нас і бажає, щоб ми були як те корито, розбиті повністю. Він дивиться і прагне цього. Але в моменті ми кажемо: Господь, я дякую тобі за це розбите корито. За те, що на цьому місці хоч щось є, а не пусто. Уявіть, який шок в духовному світі, як просто здригається сатана, коли він бачить дітей Божих, які дякують Богові в самих складних обставинах, незалежно від того, де вони знаходяться. І коли там Корі разом зі своєю сестрою знаходились в концтаборі і дякували Богові за бліх, які були разом з ними, я думаю, в духовному світі був шок. Сатана просто рвав на собі одяг і кричав від злості. Тому що він бажає, щоб ми, знаєте, з вами зірвалися, щоб ми з вами розбилися, щоб ми з вами перестали дякувати. А ми, навпаки, в самому складному, в тяжких ситуаціях знаходимо сили, щоб дякувати. Бо подяка, вона незалежна від обставин, від того, де ми знаходимося. Подяка, вона перетворює те, що ми маємо, у достаток. Навіть самі дрібні речі, вони стають для нас достатком тоді, коли ми з вами вчимося дякувати. Тому подяка, вона невідкладна і вона незалежна. І останнє. Подяка, вона неспинна. Справжня подяка, вона ніколи не спинюється і не зупиняється.
Прочитаємо з вами, знову ж таки, місце зі Старого Заповіту, це повторення закону, 8 розділ з 12 по 14 вірш. Щоб коли ти будеш їсти й наситишся, і добрі доми будуватимеш, і осядеш у них, а худоба твоя велика та худоба твоя мала, розмножиться, і срібло та золото розмножиться тобі, і все, що твоє розмножиться, то щоб не загордилось серце твоє, і щоб не забув ти Господа Бога свого, що вивів тебе з єгипетського краю, з дому рабства. Якщо попередньо ми говорили з вами про недостаток, так? Про те, що у нас щось сталося неприємне, і наша подяка, вона не залежить від обставин неприємних, які можуть бути в нашому житті, то наша подяка, вона також має не залежати від доброго, що стається в нашому житті. Тому що ми бачимо, що в даному випадку Мойсей, коли звертається до народу ізраїльського, він застерігає його від однієї страшної речі. Може настати достаток, може настати, знаєте, гарний, приємний час. І тоді що? Можна забути Господа. І проблемою для ізраїльського народу могла стати не пустеля, в якій вони чогось не мали, а саме обіцяна земля, в яку вони йшли. Тому що, прийшовши туди, побачивши достаток, отримавши достаток в усьому, вони могли сказати: Бога, тепер ти нам не потрібен. Ми про тебе забуваємо, тому що у нас є все. Подяка, вона неспинна, незважаючи на те, де ми знаходимося і що в нашому житті. І я хочу, щоб ми задали собі запитання. Два запитання. Знаєте, вони мені дуже подобаються, я часто собі задаю їх сам. Якщо у мене нічого не лишиться, чи буде мені достатньо Бога? І якщо у мене буде все, чи потрібен мені буде Бог? Ось такі два запитання. Вони гарно розставляють пріоритети в нашому житті, давши на них відповідь. Якщо у мене нічого не лишиться, чи буде мені достатньо Бога? Як тоді з Корі і її сестрою в концтаборі, коли нічого немає. Чи буде тоді достатньо Бога? І коли все у нас приємно, добре і, знаєте, шикарно в житті, чи потрібен нам в той момент Бог насправді? Чи він займає вже, знаєте, десь куточок маленький в нашому житті, і він не такий важливий, він вже не в пріоритеті, тому що ми все отримали, ми всього досягнули. Бог, ти мені більше не потрібен. Подяка, вона не спиняється, незважаючи на те, що ми проходимо у своєму житті, чого ми досягаємо, або куди ми опустилися. Подяка, вона не спиняється.
І Бог, Він не проти нашого достатку, але Він проти наших самодостатніх сердець. Він не проти того достатку, в якому ми можемо жити, того достатку, якого ми можемо досягнути. Але Він проти того, щоб ми були самодостатні. Думаючи, що ось я самодостатній, в мене є все, мені всього вистачає в самому собі. Мені тепер Бог ти не потрібен. І коли може прийти ось цей достаток, ми можемо сказати: Бог справді, а немає за що дякувати, бо все добре. І часто саме не дискомфорт є ворогом подяки, а комфорт. Ми говоримо про те, що коли ти проходиш тяжкі часи, або ми говоримо про те, що я проходжу, наприклад, тяжкі часи, і важко знайти щось, за що можна подякувати Богові. Але я думаю, вам всім це, знаєте, зрозуміло і відомо, що коли справді тяжко, і ми проходимо нібито пустелю, то якась дрібниця буквально стається в нашому житті, і ми одразу за неї дякуємо Богові. Ми за неї хапаємося, як за якусь надію. Але коли все добре в житті, то ми починаємо відкладати, забувати і думати, а за що справді дякувати, бо все звично, все як завжди, все як було, нічого не міняється. Тому часто якраз таки комфорт стає перешкодою для нашої подяки. Але вона має бути неспинною. Неспинною, незважаючи на обставини. Бог, він не проти нашого достатку, але проти наших самодостатніх сердець. І ми можемо думати, ми втратили Боже благословення. Але насправді ми просто перестали бачити Його руку серед усього доброго, що маємо. Знаєте, це подібно до того, як величезний ліс. Ліс – це добре, так? Але коли ти знаходишся в лісі, тебе оточують дерева. І що? Сонця не видно. Але як тільки тебе помістив в пустелю, де немає цих всіх дерев, ти бачиш добре сонце. І іноді комфорт, достаток, він працює саме так, як ліс. Все є. І воно затуляє нам основне, тому що ми не на тому сфокусовані. Але подяка, вона має бути неспинна в нашому житті. Тому, браті і сестри, ось ці три важливих не в нашому житті. Подяка невідкладна, подяка, вона неспинна, і подяка, вона незалежна. Вона не відкладається на потім. Вона не залежить від обставин. І вона не спиняється в нашому житті, якщо вона є доброю і досконалою. Подяка – це не момент після благословення Божого. Це шлях, на якому Бог стає для нас помітним. Амінь. Це не просто момент, коли Бог мене благословив, і тоді я йому віддячу. Це цілий шлях життя. Ось це і є подяка, на якому я бачу кожен раз Бога в різних ситуаціях, в великих, в малих. Я не відкладаю на потім це. Я не спиняюся в ній. І вона не залежить від того, де я знаходжусь і що відбувається в моєму житті. Подяка, вона оживає тоді, коли ми З нею проходимо все, все своє життя. Тому хай нас Бог благословить. Я закликаю нас з вами дякувати Богові, не відкладати свою подяку, не спинятися в подяці. І нехай вона буде незалежною від того, що в нашому житті. Амінь. Подякуємо Богові, помолимося.